Шикарно жити не заборониш. За час президентства Віктора Януковича міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова встигла накупити і набудувати собі багато золотих квадратних метрів. Три квартири у Києві, апартаменти у Ялті, два будинки на околиці столиці. Але найбільше цькували колишнього міністра за будівництво шикарної дачі у Конча-Заспі. Лише вартість будматеріалів експерти оцінювали у мільйони доларів. За розкішшю будинок можна порівняти хіба що з державною дачею екс-президента Віктора Ющенка. Сама ж тодішній міністр не бачила нічого особливого у своєму помешканні і загалом відданої любові до нерухомості. До речі, її сусідом у Конча-Заспі був колишній спікер Верховної Ради Володимир Литвин. За деклараціями жила Богатирьова на скромну чиновницьку зарплату. Чоловік заробляв не так багато. Заощаджень у банках чи внесків до статутних капіталів фірм подружжя теж немало. Втім, це не завадило їм придбати маєток і у селі Підгірці. Там Богатирьова збиралася підтримувати здоровим і тіло, і дух. Збудувала і сауну, і тенісні корти. Офіційно маєток у Підгірцях записаний на чоловіка екс-міністра. Ще один будинок, який за документами власність сина Богатирьової, знаходиться у селі Плюти. Він взагалі зведений як форпост на окремому острові з власним пунктом пропуску. Крім звичних гаражів, тут є навіть причали для човнів. Поки Раїса Василівна у міжнародному розшуку, її апартаменти під арештом. Подейкують, що Богатирьова переховується у Росії, де маєтків не будувала. Крім того, усі закордонні рахунки Богатирьової давно заблоковані. Єдине, що може потішити колишнього міністра охорони здоров'я після повернення в Україну, це економія на комуналці, яка здорожчала в рази.
Отстала на И я действительно удивлена. Я просто сейчас.